Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав Веселун, і він пропонує вам вивчити віршика про комаху. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, Веселун! Доброго ранку, дітки! Діти, а ви знаєте, як називається ця комаха? Правильно, це сонечко. Тож давайте вивчимо віршик про сонечко. Спочатку послухайте уважно мене, а потім ми з вами спробуємо разом повторити цей вірш. Сонечко червоне, сонечко жучок, полетів з долоні в небо до хмарок. Відчини віконечко, хай всміхається сонечко до усіх діток. Діти, а про кого розповідається у вірші? Так, правильно, про сонечко. А сонечко це хто? Вірно, це жучок. А якого воно кольору? Правильно, червоного. А куди полетіло сонечко? Вірно, на небо. А звідки воно полетіло? Правильно, з долоньки. А що сонечко відчинило нам? Вірно, віконечка. А для кого воно відчинило віконечко? Для сонечка, щоб сонечко гріло і для діток. А тепер давайте разом повторимо вірш про сонечко. Сонечко червоне, сонечко жучок, полетів з долоні в небо до хмарок. Відчини віконечко, хай всміхнеться сонечко до усіх діток. Дітки, давайте ми з вами зліпимо сонечко сьогодні.
Давайте розглянемо сонечко. Що у сонечка є? Так, тулуб, на якому є два червоних крильця. На крильцях що є? Чорні крапочки. А що є ще? Так, лапки. Скільки лапок зліва? Правильно, три. А скільки справа? Вірно, три. А ще що є? Голова, а на голові що є? Очі та вусики. Молодці, дітки. Починаємо роботу.
Щоб зліпити сонечко, нам будуть потрібні дощечки для ліплення, ось такий листочок зелений, пластилін чорного та червоного кольору і стека. Починаємо роботу. Спочатку беремо пластилін, відщіпуємо потрібний нам шматочок пластиліну. Граємось із пластиліном, розминаємо його, гріємо в ручках. Після цього скачуємо кульку ось такими рухами по колу.
Після того, як у вас вийшла кулька, розплескуємо кульку за допомогою вказівного і великого пальчика. Ось так. Наше сонечко росте, стає великим-превеликим. Після того, як ви розплескали, то прикладаємо до листочка наше сонечко. Беремо стеку і обережно проводимо лінію, притримуючи. Ось так. Це будуть крильця і тулуб нашого сонечка. Що нам потрібно ще зробити? Правильно, голову та ніжки і вусики нашому сонечку. Для цього беру шматочок чорного пластиліну, розминаємо його в ручках і скочуємо джгутик. Ось такими рухами вперед, назад, вперед, назад. Робимо тонесенький-притонесенький джгутик, бо лапки у нашого сонечка дуже тоненькі. Ось так. Скочуємо. Після того, як ми скатали джгутик, як його можна поділити на рівні частинки? Так, складаємо навпіл і ділимо на дві рівні частини. Потім складаємо ще раз навпіл і знову на дві рівні частинки. І якщо вас влаштує, і ще раз навпіл, це будуть лапки нашої Божої корівки. Спочатку посередині кладемо. Якщо лапка дуже довга і дуже товстенька, ви можете ще раз розкатати джгутик, зробити його ще тоншим, ось так, робимо ще тонше. Тоненьким-тоненьким, бо лапки у нашого сонечка дуже тоненькі. Ще раз навпіл. І ще раз навпіл. Намагайтесь, щоб у вас джгутики були приблизно однакової довжини, бо лапки у сон будуть однакові. Ось так. Ще раз скочуємо.
Складаємо навпіл і ділимо. Так, спочатку кладемо посередині. Це буде одна ніжка нашої Божої корівки. Лапка. З одного, з лівого, з правого боку. Ось так. Серединці поклали і ще кладемо. Що можна трохи коротше зробити. Ось так. Чого ще не вистачає нашому сонечку? Так, голівки беремо джгутик і скочуємо з нього кульку. А потім кульку розплескуємо. Це буде голівка у нашого сонечка. Голівку приклеїмо з того боку, куди повзе наше сонечко. Ось так. Так, робимо ще маленькі вусики. Ось так прикладаємо тоненькі чорні вусика.
Ось так. І робимо маленькі чорні цяточки. Цяточок може бути стільки, скільки ви захочете. Скочуємо ось так кульки маленькі і приклали, злегка притиснули. Приклали, злегка притисли. Відщіпуємо невеличкі шматочки і перетворюємо їх на кульки. Ось так. Ось таке сонечко в мене. Так, ще ми можемо зробити оченята. Для цього відщіпуємо малесенький-малесенький шматочок пластиліну, розкочуємо його в жгутик, ділимо на невеличкі частинки, робимо кульки, і це будуть оченята для нашого сонечка. Ось так, і стекли. Так. Ось таке сонечко вийшло в мене, а яке сонечко вийде у вас? Чекаю на ваше відео. До побачення, дітки!